Добрий день, шановні депутати. Є прохання, давайте зареєструємося. Сережа, ми готові?
Зареєстровано 15 осіб.
Шановні депутати, згідно регламенту Верхньодніпровської міської ради, значить, і згідно обраних кількості депутатів, а до Верхньодніпровської міської ради обрано 26 депутатів, на сьогоднішній день присутньо 15 депутатів, ми можемо розпочати наше засідання. Значить, перед початком нашого засідання є пропозиція вшанувати хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, згідно кількості присутніх депутатів, на сьогоднішній день на сесії вже присутньо 16 депутатів, ми можемо розпочати наше засідання. 38-му позачергову сесію 9-го скликання оголошую відкритою.
Дякую. Шановні депутати, на розгляд позачергової сесії виноситься одне питання. Це про звернення Верхньодніпровської міської ради 9-го скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Є запитання, колеги, по черзі денній?
Є, хай тут потім розкажуть.
Я розкажу. По самому питанню по черзі денній. Нема? Тоді ставлю на голосування затвердження черги денної. Будь ласка, голосуємо.
За 16, проти, утрималися немає. Рішення прийнято. Підтверджена черга.
Дякую. Значить, переходимо до розгляду самої черги денної. Значить, шановні депутати, значить, президентом України Володимиром Зеленським було представлено план перемоги, який складається із 5 пунктів і 3 таємних додатків. Це було зроблено 16 жовтня 2024 року в Верховній Раді. Крім того, значить, було проведено розширене засідання з головами територіальних громад, із депутатськими, із громадськими. Було 24 жовтня 2024 року в обласній військовій адміністрації. Де теж було офіційне звернення президента України до жителів громади, до голів громади, президента України підтримку, значить, плану перемоги. Значить, що з собою складає план перемоги і які пункти плану перемоги входять до запропонованого? Туди входить 5 пунктів. Перший – це геополітичний. Геополітичний пункт передбачає запрошення України в НАТО. За словами глави держави, факт запрошення України в НАТО може стати Як фундаментом миру і свідчення для російського диктатора щодо його політичних розрахунків, погіршення і так далі. Другий пункт – це пункт оборона. В ньому йдеться про незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Значить, Володимир Зеленський зазначив, що допомозі партнерами нашим Збройним силам зброєю, посилення ППО і іншими ракетами дальньої дії і дозволення українським Збройним силам, значить, наносити удари по ворогу. Третій пункт – це стримування. Це Україна пропонує розмістити на своїй території комплекс неядерних стратегічних пакетів стримування, на який буде досягнено і достатньо для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Четвертий пункт – це стратегічний економічний потенціал України. Україна говорить про те, що в неї є економічний потенціал із критичних ресурсів, а саме критичними ресурсами, зокрема, це уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні цінності ресурси. І п'ятий пункт – це безпековий. Україна пропонує, що наші Збройні сили, які досягли, значить, військового опиту, вони можуть сьогодні взамін, значить, військам США зайти в Європу і виконувати функцію захисників, для того, щоб маючи такий професійний і військовий досвід. Оце основні 5 пунктів, які запропонував президент. Крім того, 3 пункти, вони секретні. Ось, вони доведені до наших зарубіжних партнерів. Оце такі основні пункти, які запропонував президент України щодо плану перемоги. Значить, в зв'язку з планом перемоги, значить, пропонується зробити звернення до президента України, що ми підтримуємо, до Верховної Ради і звернутися до, значить, зарубежних партнерів, а в даному случаї до Німеччини, до Чеської Республіки і Республіки Польща. Шановні депутати, є якісь запитання? Пропозиції? Нема. Тоді є пропозиція ставити дане питання на голосування. Ставлю на голосування.
Голосуємо разом з цими секретними додатками чи що?
Ні. Ми голосуємо за звернення.
За звернення.
Ми голосуємо за звернення. Ставлю на голосування, будь ласка, голосуємо.
За 15, утримались і проти немає. Не голосував один. Рішення прийнято.
Шановні депутати, значить, питання, яке ми планували винести і розглянути на сесії позачерговій, ми його розглянули. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.